Про політику терпіл та її можливі корені. Написати хотів про одне. Але почитав коментарі і зрозумів, що від теми, на яку я не хочу писати категорично, писати таки доведеться. Підемо від окремих до загальних фактів. Спершу цитати. Голова Пентагону Остін. Ви вже самі маєте достатньо власних засобів, щоби завдавати ударів в глибину Росії. Ми наполегливо працюємо над зростанням ваших далекобійних можливостей. Цитую президента Зеленського. Україна виробила більше 100 ракет цього року і буде збільшувати виробництво. Я обіцяю, що ми будемо нарощувати удари в глибину Росії, війна повинна повернутися туди, куди прийшла. Ми успішно випробували українські балістичні ракети. З початку року фінансування союзниками українських програми створення безпілотних літальних апаратів та ракетної програми збільшилося з 385 в січні до 4 мільярдів 262 мільйонів доларів в листопаді. Цифри офіційні, озвучувалися у пресі, хоча першим давав їх все ж я. Будь-яка військова доктрина, радянська, китайська, західна, передбачає пріоритетне знищення військово-промислової бази супротивника. Україна отримала від союзників ракети Storm Shadow Scalp, ATACMS, JASSM 158A. У кількості декілька сотень штук, з яких використала не більше 50 з часу початку масованих поставок в серпні цього року. Україна не має жодних обмежень від США, Франції, Великобританії на використання власної далекобійної зброї і не отримувала застережень щодо використання її проти будь-яких об'єктів, окрім жилої забудови, на території РФ. Це відповідь нашого куратора на численні запитання співробітників фондів. Скільки ми можемо терпіти удари по нашій інфраструктурі і не відповідати на них? Я безумовно йому вірю. Ще пізньої осені 22-го року США обговорювали з українською стороною майбутні удари майбутньою далекобійною зброєю по підприємствах російського оборонно-промислового комплексу. Американці – прагматики. Знищення чи призупинка роботи ракетних чи авіазаводів означає витіснення конкурентів з світового ринку зброї. До таких ударів американці нас спонукають постійно. Більше, навіть Трамп не має абсолютно нічого проти такого способу ведення нами бойових дій. Це вигідно Україні, це вигідно США. Тепер до загального. Про нашу тактику ударів у відповідь, яку у відомстві Остіна називають тактикою комариних укусів, та вважають вибір цілей для атак непослідовним, незрозумілим та таким, який принципово не впливає на перебіг бойових дій.
Цілі для атак обирає виключно Генштаб Збройних сил України, затверджує виключно президент як верховний головнокомандуючий, цілі стратегічні. Союзники не накладали обмежень на подібні удари та не вважають такі ескалацією, цитуємо Саллівана. Причини вкрай недостатнього застосування як української авіації, так і далекобійної зброї, зокрема ракетної, може бути три. Остання з області прикладної конспірології та зрадойобства, і я її всерйоз розглядати просто не можу. Перша можлива причина. Підготовка до можливого наступу на півдні, потрібні будуть масовані атаки з ціллю подавити командні центри, місця зосередження особового складу та інші військові цілі. Ракет потрібно буде багато. Щодо ударів по енергетиці, теоретично можливо, що наш президент чекає великих морозів з тим, щоби гарантовано забезпечити у РФ регіональні комунальні апокаліпсиси. Друга можлива причина. Гра президента України у деескалацію та стриманість, а той же Китай у особі Ілі Хоє, Іван і відкрито призивають нашого президента не ескалювати та не відповідати ескалацією на ескалацію. Зеленський поставив завдання Міністерство закордонних справ та МОУ проводити активну політику з країнами глобального півдня, в першу чергу з Китаєм, Індією, Бразилією та Туреччиною, щоби ті посприяли заключенню або мирного договору між Україною та РФ, або угоди про перемир'я. Станом на зараз Сибіга зосередив свої зусилля саме на Південному фронті, на Західний Зеленський знову кинув Єрмака. Умеров також задіяний у подібних переговорах з Туреччиною та іншими ісламськими країнами. Я абсолютно не виключаю існування певних тіньових домовленостей, які й забезпечують нинішній статут кво, який характеризується наявною політикою терпіли, яку здійснює наша влада задля досягнення глобальних цілей. Конспірологічна причина. Існування якихось тіньових домовленостей Зеленського з РФ, але тут моя фантазія дає збій, я не можу уявити собі, щоби наш президент сам собі рив рейтингову яму, з якої він до виборів може вже не вибратися. Не вірю. Тепер про вкиди. Наша енергетика конає, скоро здохне, караул. Це чисте та неприховане російське ІПСО. Наша енергетика знаходиться з початку 23-го року у стабільно важкому стані, проте цілком жива стараннями наших союзників, які надали та надають нам реально великі об'єми товарної та фінансової енергетичної допомоги. Я писав, що ми пройдемо зиму краще, ніж у 22-23 роках, писав правду, бо обмеження у постачанні енергії, зважаючи на масовість атак, абсолютно мізерні.
Чекаємо на розвиток подій та деескалаційних новин з китайського фронту.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.